Усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. І я його ведучий Юра Гнатюк, український ай ті-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. Маю прохання до усіх слухачів. Якщо вам корисна інформація, якою я ділюсь, будь ласка, виділіть декілька секунд вашого часу, підпишіться, якщо ще не підписались, та залишіть свою оцінку та рев'ю. Це допомагає проекту. Дякую. У цьому епізоді ми поговоримо про книгу Шейна Перріша Clear Thinking. Ясне мислення, як перетворити звичайні моменти на надзвичайні результати. Це моя авторська адаптація назви з англійської, бо українського перекладу ще немає. Шейн Перріш – це колишній агент канадської розвідки. Він працював в сфері кібербезпеки над різноманітними проектами, включно з розробкою програмного забезпечення для різних місій розвідки. Хоч сам він зазначає, що йому не дозволено законом багато розповідати про цей досвід, <laughs> про це майже в кожному анонсі чи якомусь своєму інтерв'ю він так чи інакше про це згадує з певним захопленням і, напевно, правильно сказати, взагалі будує свій особистий бренд навколо цієї агенції з трьох букв. В будь-якому разі, після завершення цього етапу своєї кар'єри він почав вести блог еф ес, названий на честь вулиці, де зареєстрована легендарна компанія Berkshire Hathaway, засновниками якої є Чарлі Мангер та Воррен Баффетт. Блог, який починався як ресурс для власних нотаток та роздумів, після того, як почав набирати популярності серед людей з Wall Street, і після того, як про нього написав New York Times, переріс, можна сказати, в цілу освітню платформу. шістсот тисяч людей підписані на безкоштовну емейл-розсилку Brain Food. Сайт також має платну підписку на різні ексклюзивні матеріали, пропонує багато цікавих статей, подкастів, різних книг та ресурсів, які зосереджені на покращенні навичок споживання інформації, розумінні ментальних моделей і прийнятті рішень. Шейн також веде подкаст The Knowledge Project, де він бере інтерв'ю в цікавих людей з різних сфер, там, від науковців до підприємців. У автора також є ціла серія книг про ментальні моделі, там теж дуже багато цікавого, проте саме Clear Thinking стала бестселером. Сам Шейн говорить про свою книгу як про спосіб систематизації власних та чужих думок та висновків, які він зробив, працюючи та взаємодіючи з іншими людьми. В одному з інтерв'ю Шейн розповідав, що відкладав написання книги, поки не відчув, що зібрав достатньо інсайтів та ідей, що могли б зробити кожну сторінку книги цінною. І він повторює думку, з якою я ой як погоджуюся, про те, що в наш час багато книг мали б бути максимум блогпостом або коротким есе. Про це та про основні ідеї та приклади з книги поговоримо далі.
Отже, давайте перейдемо до книги. Її основна ідея та мета – це пошук і створення умов та інструментів для прийняття кращих рішень через, власне, ясне мислення. Велика частина книги присвячена тому, як навчитися самому формувати своє середовище так, щоб зробити свої бажані звички і свою бажану поведінку своєю нормою. Проте, перш ніж ми перейдемо до структури книги, я б хотів все ж почати зі слів Шейна про відповідальність. Є люди, які не беруть на себе відповідальність за свої помилки. Замість цього вони завжди намагаються звинуватити інших людей, обставини або погану вдачу. Нічого ніколи не є їхньою власною виною. Ось що варто зрозуміти таким людям. Це може бути не ваша вина, але це ваша відповідальність. Відповідальність за себе означає взяття відповідальності за свої сильні сторони, слабкі сторони та дії. Якщо ви не візьмете відповідальність за це на себе, ви, можливо, ніколи не зможете рухатись вперед. Це, з однієї сторони, дуже очевидні речі, а з іншої, саме прийняття особистої відповідальності – це, напевно, перший крок до будь-яких правильних рішень в житті. Сама книга поділена на п'ять частин. Перша частина присвячена ворогам ясного мислення. Тобто автор спочатку визначає проблеми та перешкоди, які, на його думку, заважають ясному мисленню, і визначає чотири людські психологічні дефолти. Перший дефолт – це емоційний дефолт. Цей дефолт проявляється, коли люди реагують на ситуації, керуючись лише емоціями, а не об'єктивними фактами. Другий дефолт – це его-дефолт. Це психологічний паттерн, при якому наші реакції формуються через сприйняття будь-якої інформації, але через призму загрози власній самооцінці або наші позиції в ієрархії нашої групи. Третій – соціальний дефолт. Цей дефолт включає бажання відповідати загальноприйнятим нормам свого середовища. Четвертий – це інерційний дефолт. Ми прагнемо комфорту і всього, що звично нам. Цей дефолт про опір до змін і надання переваги ідеям, процесам та середовищам, які нам звичні та комфортні. Ось ще декілька думок з цього розділу. Шейн говорить, що наше бажання відчувати себе правим інколи перемагає наше бажання бути правим та робити правильні речі. Тому варто контролювати себе в цьому контексті. Він також говорить, що ніхто не росте з думкою, що хоче робити те саме, що й усі інші. Тим не менше, є певний комфорт в тому, щоб оточувати себе людьми, які з тобою згодні або роблять те саме, що й ти. Хоча іноді в колективних загальноприйнятних думках є певна мудрість, проте помилкове прийняття цих колективних істин за чисту монету і віра в те, що вони приведуть до найкращих результатів, це велика брехня цього соціального дефолту. Проте ідея оточення себе певною групою людей позитивно працює в тому випадку, наприклад, коли ви доєднуєтеся до групи, чиї звичайні поведінкові паттерни є тими, які ви бажаєте додати в своє життя. Це дуже ефективний спосіб стимулювати ваш розвиток через відповідне середовище. Тобто, якщо ви хочете читати більше, ну, вступіть чи підпишіться на книжковий клуб. Якщо хочете бігати більше, приєднайтеся до групи людей якогось спортивного клубу чи організації, які бігають. Якщо ви хочете більше займатися спортом, найміть тренера, скачайте додаток, який буде стимулювати вас це робити. Бо насправді не тільки ваша сила волі та дисципліна допоможе вам в розвитку конкретних напрямів, але в тому числі і обране вами середовище. І тут я би хотів додати, що ми часто думаємо про середовище лише як про щось фізичне. Але це визначення – це також і про ментальне середовище, про наш ментальний простір, про наше digital середовище. Тобто це те, які операційні системи ми використовуємо, якими застосунками ми користуємося. Це те, що ми читаємо в соціальних мережах, на кого підписані, те, який ми загалом контент споживаємо і на яких сайтах. Відповідно, це має великий вплив на те, що ми думаємо, на те, що відчуваємо, навіть без фізичної взаємодії з іншими людьми. Повертаючись до проблем психологічних дефолтів, я думаю, що хоч ми не можемо повністю позбутися цих дефолтів, та це, напевно, й не потрібно робити, оскільки вони часто автоматизовують та спрощують нашу рутину. Проте їх все ж варто дуже чітко усвідомлювати та пам'ятати про них, особливо в контексті прийняття важливих рішень. І автор, власне, наголошує на важливості розвитку самовідповідальності, самопізнання та самоконтролю як засобів боротьби з цими психологічними дефолтами, які в деяких моментах та ситуаціях можуть нам шкодити. Друга частина книги, власне, побудована навколо ідей, як працювати з цими дефолтами, щоб вони не шкодили вашому мисленню та процесу прийняття рішень. І Шейн пропонує робити це через інші чотири важливі речі. Перше – це самовідповідальність. Ми вже про це говорили, це про усвідомлення та прийняття власної відповідальності за власний розвиток та власні дії. Це про вміння керувати своїми лімітами, слабкими сторонами, сильними сторонами і усвідомлене використання розуму, а не лише емоцій чи психологічних дефолтів у власних діях. Друге – це самопізнання. Це про глибоке розуміння особистих сильних і слабких сторін, окреслення власних можливостей і визнання та визначення тих ваших якостей та навичок, яким потрібне покращення та навчання.
Третє – це самоконтроль. Вміння працювати та переборювати власні страхи, бажання та емоції є важливою навичкою для раціональних дій, які потрібні в складних ситуаціях. Четверте – це впевненість у собі. Довіра до себе, визнання своєї цінності для інших – це основа для впевненості в собі. Це також важливий елемент для того, щоб наш внутрішній критик та голос дозволяв нам швидко приймати правильні рішення. Все це ефективні навики, які унеможливлюють ситуації, в яких наші психологічні дефолти контролюють наше життя та заважають приймати обдумані рішення. Шейн говорить, що базою розвитку будь-якої з вищезгаданих навичок є підвищення стандартів, за якими ми оцінюємо самі себе. І що по-справжньому успішні люди не просто встановлюють високі очікування до інших, вони в першу чергу встановлюють найвищі стандарти для себе самих. І радить він це робити через вибір правильних прикладів та рольових моделей для наслідування. Він повторює відому ідею про те, що варто оточувати себе людьми, які здатні підвищувати ваші стандарти, бо це люди, чий вплив покращує вас в різних аспектах вашого життя. І робити це варто через банальне наслідування практик, підходів та поведінки цих людей. Тобто проаналізуйте, чому вони є тими, ким вони є, як вони до цього прийшли, через які якості та які рішення. При вирішенні якихось питань та проблем систематично задумуйтеся над тим, як би ці люди відреагували та що б вони зробили, якби опинилися на вашому місці. Розглядайте цих людей як таку умовну віртуальну особисту раду директорів чи ваших персональних радників, завданням яких є допомога у вашому постійному розвитку. Вибираючи правильні приклади для наслідування та систематично моделюючи їх поведінку, ви створюєте передумову для особистого розвитку. І на завершення про думки з цього розділу – це думка про стратегію. Точніше про те, що нити – це не стратегія, бо потрібно вміти працювати зі світом таким, яким він є, а не таким, яким ви хотіли б, щоб він був. Третя частина книги зосереджена на ефективному управлінні своїми слабкими сторонами. Автор радить робити це у два етапи. Перший етап – це, власне, визнання та визначення своїх особистих слабких сторін, а другий – це розробка та впровадження захисних механізмів та автоматичних правил. Шейн наголошує на важливості усвідомлення своїх слабких сторін – фізичних, емоційних чи когнітивних обмежень, бо розуміння своїх обмежень – це є перший крок до їх подолання, чи хоча б до вміння управляти ними, знижуючи власні ризики.
Автор підкреслює, що багато наших слабкостей походять від сліпих плям, тобто від обмежень в нашому сприйнятті та мисленні, і пропонує деякі захисні механізми та стратегії для роботи над ними. Одна з ідей – це проактивність в запобіганні проблем ще до того, як вони виникнуть. В іншому випадку слід пам'ятати, що рішення, прийняті в моменти, коли ви занадто емоційні, можуть бути шкідливими для вас. Саме тому автор радить утримуватися від прийняття рішень, коли вам складно контролювати свої емоції. Ще одна ідея – це встановлення власних автоматичних правил. Маючи такі правила, ви зможете уникати поганих рішень і створювати передумови, які автоматично покращують вашу позицію. Бо саме позиція, в якій ви перебуваєте під час прийняття рішення, визначає, чи буде це простим та хорошим, чи складним та поганим рішенням. Бо навіть суперталановитий геній-професіонал, скоріш за все, буде діяти не дуже вдало в поганій позиції. Тоді як звичайна людина, але в хорошій позиції, дуже навіть ок. Він розповідає, що це усвідомлення прийшло до нього, коли його син приніс додому погану оцінку за екзамен і сказав, що зробив все можливе. Він попросив його пояснити, що означає це «я зробив все можливе». Ну і той розповів, що начебто виконував завдання на екзамені якомога краще, старався зосередитися, все зробив у відповідний час і так далі. Але коли Шейн запитав сина, чи він готувався напередодні, чи вивчав матеріал заздалегідь, чи виспався, чи нормально поїв перед екзаменом, чи встигав на нього, відповідь на все була ні. І це означає, що він вибрав бути в поганій позиції при важливому для себе завданні. Отже, замість того, щоб просто робити це сакральне усе можливе в поточній ситуації, нам варто змінювати наші підходи і створювати правила, а також перетворювати наші бажані поведінкові звички в норму, щоб автоматично завжди бути в сильній позиції в своєму житті. В книзі Шейн багато говорить про різні типи та приклади особистих автоматичних правил та захисних механізмів, а також про способи створення та підтримки особистих високих стандартів поведінки. Одна з порад, про яку я вже згадував, це свідоме створення оточення, яке стимулює дотримання високих стандартів поведінки, бо це, власне, дуже полегшує дотримання цих правил і підтримує ваш розвиток. Також автор вводить концепцію створення перешкод, тобто особистих блокерів, які запобігають небажаній поведінці та звичкам. Наприклад, якщо надмірне користування телефоном є проблемою для вас, то додавання автоматичних таймерів блокування до часто використовуваних додатків може стримувати вас від тривалого використання.
Також Шейн згадує про ідею формування контрольних списків. Перед початком вирішення важливих завдань контрольний список допомагає встановити стандартні процедури, забезпечує структурований і системний підхід. Про контрольні списки та про те, як з ними працювати, ми багато говоримо в другому епізоді цього подкасту, побудованому на ідеях з книги «Шум» Деніела Канемана. Обов'язково послухайте. Ще один захисний механізм, який пропонує Шейн, це свідома зміна перспективи. Зміна стандартних запитань та розгляд проблеми з різних кутів допомагає отримати більш об'єктивне розуміння ситуації. Моделювання різних точок зору, мислення інших людей та оцінка альтернативних поглядів сприяють більш виваженому та успішному процесу прийняття рішень. Четверта частина книги присвячена прийняттю правильних рішень. Це, напевно, найцікавіша частина книги для мене. Отже, на думку Шейна, процес прийняття рішень складається з декількох кроків. Перший – це визначення проблеми. Визначення проблеми починається з ідентифікації двох речей – чого ми хочемо досягти і які перешкоди стоять на шляху. З цього розділу мені сподобався захисний механізм або навіть вправа під назвою «Що може піти не так?». Цей механізм пропонує моделювати усі можливі проблеми та ризики перед прийняттям рішення. Це допомагає знизити ймовірність негативних наслідків і краще підготуватися до несподіванок. Як його використовувати? Перше. Складіть список можливих ризиків. Подумайте про всі потенційні проблеми, які можуть виникнути. Друге. Оцініть їхню ймовірність та потенційний вплив. Визначте, наскільки ймовірні ці ризики і який вплив вони можуть мати на вас та ваш результат. Третє. Розробіть стратегії запобігання. Подумайте про те, як уникнути цих ризиків або мінімізувати їхній вплив. Четверте. Підготуйте план дій на випадок, якщо ризики все-таки стануться. Наприклад, ви готуєте презентацію для важливої зустрічі. Ваші запитання для підготовки будуть виглядати приблизно так. Які можливі питання можуть задати учасники? Як я відповім на критику або сумніви щодо моїх даних? Що я зроблю, якщо презентаційні слайди не працюватимуть? Які основні моменти я хочу, щоб аудиторія запам'ятала? Як я можу залучити аудиторію до обговорення? Відповідно до цих питань потрібно зробити домашню роботу та пропрацювати їх. Це буде виглядати приблизно так. Відповіді на можливі запитання. Підготуйте чіткі та обґрунтовані відповіді на потенційно найскладніші питання та критику. Бекап-план. Візьміть презентацію на декількох носіях, щоб уникнути технічних збоїв. Також майте завантажену онлайн-версію. Практика. Попрацюйте над своєю реакцією на можливу критику.
Також в цьому розділі Шейн радить використовувати The Test of Time для оцінки рішення та ідей. Він радить моделювати, як рішення, яке ви прийматимете, виглядатиме через декілька років. Це допоможе уникнути імпульсивних вчинків, і такий підхід допомагає визначити, чи принесуть ваші рішення довготривалу чи лише короткострокову користь. Це, власне, допомагає приймати зважені рішення, які не втрачатимуть свою актуальність з часом. В контексті роботи з інформацією Шейн радить використовувати підходи Hi-Fi і Hi-X для збору якісної інформації. Підхід Hi-Fi, High Fidelity. Інформація та дані завжди беруться безпосередньо з першого джерела, щоб уникнути спотворень, упереджень, які можуть виникнути через інтерпретацію інших людей та їх інтереси. High-X, High Expertise – це про залучення експертів зі специфічними знаннями та досвідом у відповідній сфері. Остання, п'ята частина книги присвячена роздумам про те, що, звичайно, дуже важливим є здатність досягати того, що ви хочете, але ще важливішим є вміння бажати досягати того, що справді має значення в контексті ваших цінностей. Шейн говорить, що в житті ми інколи сильно жаліємо як про те, що ми зробили, так і за тим, чого ми не зробили. На його думку, найбільший жаль та біль ми відчуваємо тоді, коли ми не живемо життям, що відповідає нашим власним переконанням та цінностям, і коли ми не граємо за власним сценарієм. Ми часто переслідуємо надумані цілі. І є достатньо багато людей, які більшу частину свого життя витрачають на досягнення цих цілей. Тих цілей, до яких їх вчить прагнути суспільство та поп-культура. Всі наші зусилля з визначення проблем та прийняття рішень не матимуть значення, якщо ми спрямовуватимемо свою енергію на хибні цілі. Тому нам необхідно чітко та глибоко розуміти, чого ми хочемо насправді, а що нам нав'язує суспільство. Чим раніше ми усвідомимо цю різницю, тим вищими будуть наші шанси на успіх і на щастя. З цим потрібно бути дуже обережним, бо якість того, чого ми прагнемо, визначає якість нашого життя. Якщо говорити про мій досвід застосування деяких ідей з книги в житті та роботі, то тут я б хотів зупинитися на двох ідеях. Перша. Загалом в цій книзі автор дуже багато часу приділяє питанням правильного мислення, прийняттю рішень та плануванню усіх цих процесів. І тут я б хотів трохи поділитися своїми думками щодо планування. Хаос в житті часто є наслідком відсутності планування. Ну, це ніби очевидно. А от розуміння своєї цілі на конкретний період часу допомагає визначити вектор руху, Плюс детальне планування дозволяє структурувати час, пріоритизувати час та сили, встановлювати дедлайни та кей пі ай. Це, в свою чергу, дозволяє системніше досягати результатів або ж вчасно відмовлятися від плану, ідеї, проекту, розуміючи всі деталі. Відсутність деталізованого плану – справа не смертельна, проте зазвичай є причиною низької продуктивності, слабкої синхронізації і причиною невизначеності, що як наслідок, як мінімум, демотивує. Проте з власного досвіду скажу, як людина, яка дуже любить детально описані плани, списки, напевно, є навіть якась хвороба, яка описує цей стан, роудмапи та чіткі дедлайни, скажу, що з плануванням важливо не потрапити в пастку сліпого дотримування плану за будь-яких умов. Бо реальне життя, воно нелінійне, воно динамічне, і в динаміці інколи змінюються основні речі, на які ти опирався під час свого планування. Тому думаю, що слід вчитися бути достатньо гнучким, щоб мати можливість вчасно адаптуватися до непередбачуваних змін. Здатність знаходити баланс між системною структурованістю власних дій та гнучкістю до змін при настанні нових реалій – це, як на мене, взагалі одна з найважливіших навичок людини в наш час. Тому і процес планування повинен відбуватися разом з рефлексією і, напевно, бути ітераційним. Важливо системно оцінювати власні дії та їх результат, аналізувати, чи насправді вони ведуть нас до наших цілей і чи це найшвидший шлях. Ну і, відповідно, робити корекції там, де це потрібно. Друга ідея стосується концепту safeguards, тобто захисних механізмів. Це стратегічні правила, що допомагають уникнути імпульсивних та непотрібних рішень та помилок. Їхня мета – запобігти та захистити від негативних наслідків від потенційних рішень, які можуть прийматися через емоційні чи психологічні стани та звички. Як приклад, наведу деякі з моїх автоматичних правил. Ну, наприклад, я не ходжу на робочі зустрічі без попереднього текстового плану розмови. Протягом останніх десяти років щороку я маю кілька місяців, під час яких зовсім не вживаю алкоголь. Не п'ю каву після обіду, не перекусую між основними прийомами їжі. Спорт. Стараюся займатися мінімум три рази в тиждень. Завжди відповідаю на повідомлення та листи людей, яких знаю особисто. Не довіряю своїй пам'яті, тому важливі думки та ідеї одразу записую в нотатки. Читаю щонайменше двадцять хвилин книги кожного дня. Це лише деяка частина речей, яких я стараюся дотримуватися на автоматі.
Звичайно, що люди не роботи, тож інколи через збій ритму чи, наприклад, хворобу, щось з цього списку може бути поставленим на паузу, але більшість частини року в мене все це працює по дефолту і на автоматі, і дуже допомагає. До речі, буду дуже радий почитати ваші списки захисних механізмів, якщо такі є, тож надсилайте їх мені на пошту. Уже наприкінці книги автор просить читачів провести невеликий експеримент. Шейн пише: уявіть, що вам вісімдесят років, ви наближаєтеся до кінця свого життя, можливо, у вас залишилося кілька років, а можливо, лише кілька годин. Ви сидите на лавці в парку, прекрасний осінній день, дивитеся на річку, чуєте, як співають птахи, як шумить вода в річці, як листя падає з дерев. Поруч проходять сім'ї, батьки тримають за руки своїх дітей. Тепер зупиніться і задумайтесь, що відбувається у вашому уявному житті? Хто люди, які були поруч з вами? Який вплив ви мали на них? Що ви для них зробили? Як вони почувались поруч з вами? Чого ви досягли? Якими досягненнями ви пишаєтесь насправді? Що, на вашу думку, з цього всього є найважливішим в контексті розуміння, що ви наближаєтеся до своїх останніх днів? Що здається неважливим? Які спогади ви цінуєте найбільше? Про що шкодуєте? Що говорять про вас ваші друзі? А що ваша сім'я? Ця вправа – це досить популярний, але від цього не менш хороший інструмент, який допомагає зрозуміти, що ж для вас насправді має значення. Спробуйте. Отже, підсумовуючи, за словами самого автора, він довго відкладав написання та публікацію книги, бо хотів зробити її максимально корисною. Такою, щоб кожна сторінка несла цінність, бо сам він вважає, що більшість нонфікшн книг повинні були залишитися максимум статтями. Чи вдалося йому це? На це питання, напевно, дасть відповідь час та статистика. Проте, як на мене, в книзі повно практичних ідей, концепцій, особистих історій та такої практичної мудрості. А прикладний досвід та стиль Шейна вирізняє її з тисячі інших схожих книг, які дійсно мали б залишитися статтями. Уже наприкінці Шейн описує прихований урок Діккенса, який полягає в тому, що справжній успіх в житті – це насправді змістовні та глибокі стосунки з близькими людьми і можливість бути поруч з ними. Чого я всім вам бажаю. І дякую за те, що прослухали цей епізод. Нагадую та прошу підписуватися, залишати рев'ю та оцінки, якщо було корисно, ділитися подкастом своїми друзями. Ну і читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.